Привіт-привіт всім моїм найкращим підписникам. Всіх вітаю на своєму каналі. Віщаю вам із торговельної мережі Сільпо. Полетіли. Давайте з вами гулять. Хто ще паски хоче пекти, не знаю, чи це актуально. Дивіться, знижечки на оці штучки зроблені, на, як би сказати, формочки. Ви можете в цьому году купити, на слідуючий год у вас будуть. Гляньте, 6,99, 5,99, 7,99, 21,99 і щось там кошик 349 гривень. Кошик теж можна купити. В цьому году він 349, а на слідуючий рік він буде 649 гривень. Так що бігом налітайте, розбирайте, щоб запаси були і на слідуючий рік. Економія повинна бути економною. Так, що це? Випивка залишилася. Полетіли далі, подивимося. Ти, гляньте, акції на помідорчики. 69,99 за кілограм. Да? 69,99 черіки. Чи за оцю упаковку? Я щось не пойму. Наверно, за упаковочку. А ну, зараз ми глянемо. 250 грамів виходить. За 250 грамів. Оце отака знижечка. Гляньте, який класний тут телевізор є. Можете сюди прийти, подивитися ще й знижки. А взагалі вмощуйтесь поудобно, підписуйтесь на канал, ставте лайки, натискайте на колокольчик, робіть донати. Я, в принципі, не проти. І робимо огляд цін на товари, які є в Сільпо. Кавуни, ой, ё-моё, можете тут ще відео зупинити. Дивіться, гранаділла. Хто їв оцю гранаділлу? 79,90 за 100 грамів. Гранаділа. Що воно таке? Як його їсти? Це гранаділа смачна чи не смачна? Чи цю шкурку їдять, чи не їдять? Черемоя. Хто що таке черемоя? Хто знає, що таке черемоя? Смачне воно чи не смачне? Слива. Я оце думаю, в квітні треба ще сливи поїсти, чорна. 249 гривень за кілограмів. Авокадо 49 гривень 99 копійок. Ви знаєте, що Сільпо, дивлюсь, ну я так, в принципі, сравнюю ціну, тут можна кое-що дешевше купити, навіть чим в АТБ. Ну, і воно одинаково з цінами з Маркетопта вже пішло. Ну, так, якщо придивлятися по цінам. Виноград 200 гривень кілограм, 189 гривень. Лайм 99 гривень за кілограм. Полуниця 260,90 за 100 грамів. Супер, недорога ціна. Так, апельсин 52 гривні 90 копійок. Ну тут апельсин трішки дороже. Лохина 599 гривень 350 грамів. Лохина, гляньте, яка. Ягодки такі іменно великі-великі. Є ще по 399 гривень. Лохина флора відбірна, пів кілограма, 849 гривень. Ого, 850, 850, 1700, грубо говоря, гривень кілограм лохини. Банани 69,90. Так, далі ми йдемо з вами. Людей сьогодні мало, всі поїхали там по своїм справам. А в мене справи які? Довго я не була в магазинах, і мене сюди тяне, тяне, тяне. Мені подобається саме цей процес вам розказувати і показувати ціни. Салат Лоло Біонда. Лоло Біонда 42,90 100 грамів. Шпінат 46,90 за 100 грамів. Йо-майо. Що тут у нас перець? Солодкий капі 229 гривень. Угу, фреш ціна. Угу. Так, 199 гривень за кілограм перчика червоного. Жовтий також 199 гривень. Ціна одинакова. В принципі, помідорчики. Ну, помідори можна й знайти дешевше. Тут трішки вони дороговаті. Огірок гладкий Україна. Дивіться, 60 гривень за кілограм, 50% знижки. Ну, тут, в принципі, можна щось вибрати. А може, лучше нічого не вибирати. І як воно доходить, вже такі акції роблять 50%. Ну, це, мабуть, співробітники собі наберуть і з'їдять. Ну, а що робиш? О, огірок естафета. Естафетуємо по 88,99. Томати Тіменто 269. Томати Ребеліон 199 гривень. Огірки естафета 129. А чим вони відрізняються? Ну, дивіться, огірки естафета. Ось. Це естафета. А це екстра. А, ті більші, ті менші. Все, я зрозуміла. Трошки не дійшло. Томат 89 гривень 90 копійок. Капусти тут ось начистили. Бачите, як люди вибирають. Капуста брокколі 194 гривні. А що це тут за цінники такі? Треба їх отак поставити. Не можна ж. Щоб люди бачили, гляньте, як я допомагаю работникам це все діло делать. По 129 і по 79 капуста рання. 79,49, ага. Так, капуста гостроголова. Ух ти, гостроголова. Пекінська 129 гривень за кілограм. Дорого.
Брюссельська 199 гривень за кілограм. Угу. Так, цукіні 99 гривень за кілограм. Ух ти, цукіні подешевіло. Оце треба, мабуть, цукіні ще взяти для ПП. І кабачка по 99 гривень, 33% знижки. Ціна з тижня. Тут є фреш ціна і ціна тижня. Яка різниця між фреш ціною і ціна тижня, я не знаю. Якщо хтось знає, напишіть, я ж буду не проти, що тут з цінами робиться. Угу. Підемо далі, подивимося саме таке необхідне, не основне. Цибуля червона фасована 59,49. Цибуля золотиста фасована 49,99. Три штуки. Бачите, за три штуки. Ні, ну, в принципі, вони правильно зробили. Дивіться, от ти береш три штуки, вага одна. А ось дивіться, три штуки, вага друга. Різниця ж то є. Тут же вага різна. Так що там, де більше, тут ще виграти можна. А от чесник по 199 гривень, тут виходить 250 грамів. Ну, тут, мабуть, є. Можу, в принципі, провірити, два штучки ось взяти, 250 грамів. Тут должно бути, ну, от, наприклад, мені треба дві таких упаковочки. Там заплачу 199 гривень за 250 грам, 400 гривень. 250 грам, 500 грамів виходить, я ошиблась, за пів кілограма. Зараз ми глянемо, є тут пів кілограма чи немає. 486 грамів. 244 грама. 242 грама. Ну, оце й думайте, хочете ви брати такий часник чи не хочете. А, ви ще напишете, він тіряє вологу і всихається. Ну, понятно, що він тіряє вологу і всихається. Ну, цим вже должен хтось займатися. Ну, не я ж. Так, от, дивіться, часник. 199 гривень, 250 грамів. Де тут 250 грамів? За що платить? Тоді там плюс-мінус ставте копійки оті. Батат, батат, батат. Батат, я не знаю, ні разу не готувала цей. Ой, Боже, тут ось згнив. 174 гривні. Фу. Фу. Воняє, фу, палець. Знаєте, як гнила картошка. Гарбуз. 72,99. Хто хоче гарбуза? Гарбуз, кстати, довго храниться. Того така ціна. То піднімають, то опускають. 64,99 капуста. Так, по картоплі. Картопля тут ціна, звісно, домашня рожева 49,99. Ну, яка ж вона домашня? Вона ж не домашня. Це ж фермерська. Капуста рання 64,99. Ой, капуста, картопля. Так, буряк 31 гривня 89 копійок. Цибуля ріпчата 26,89. А що вони оце пиріжки не печуть? Нема там пиріжків, я б ото пиріжка б заточила. Нема пиріжків.
199, корінь селери 80 гривень. Де пиріжки? Де мої пиріжки? Я сюди чо прийшла? Пиріжка купити і з'їсти. А немає пиріжка. Кстати, що я вам хочу сказати? Брала я бургер, отут кушала, зайшов на ура. Вон гамбургер 69 гривень, 70 гривень. Так що можете брати. Я на собі і спробувала, доволі смачно. Курячий чізбургер 94,99. Ось. Крафт 54,99. Ага. Це булки. Боже, я сюди прийшла, до утра ще нічого не їла. Що це в нас по гривні? Такі по гривні можна взяти. Гривня 59. Стік. Шоколад. Шоколад, шоколад. Якщо хочете компоту, можна купити за 54,99. Суші. 25% знижки на суші йде. Супер просто. Так, ноги висять, гроші мені ніхто не дає, оце, щоб купити ногу. А я б оце її купила, цю ногу. Я сюди завжди приходжу і мечтаю про цю ногу. Що тут за нога? 14 тисяч 192 гривні 90 копійок. Дорого. Так, зараз ми глянемо ще ціни. Ціни нам треба подивитися на сало. Ціни на сало. Ну, я не знаю. Дивіться, за 100 грамів указані ціни, бо за кілограм, мабуть, вони бояться указувати. Ну, треба їхати на центральний ринок, там дешевше. Дивіться, сало сиров'ялене в спеція 83,90. Сало сиров'ялене 76,90. 79,90. Полонинський СК ВГ за 100 грамів. Це ось сало з паприка 54,90. Да, сало зросло в ціні. Навірно, попит є. Угу. Що тут ще є таке цікаве? Тут гуляй, не перегуляй, ще й пасочки. Хто ще не наївся пасок, запрошую вас всіх в сільпо. Може, тут знижки будуть на паски. А ось пасочка 69,99. Ну тут у них випікано, кексики можна купити. О, дивіться. Так, пасочка 79,99 і 25% знижки. Робіть 50, і я оце прийду, наберу, потім на сухарі насушу і год їстиму. Вага цієї паски 300 грамів. Не розкупили люди. А он, да, 25% знижечка виходить на пасочки. Налітайте, розгрібайте. Так, тортики. На тортики також будуть. Скоро буде тут багато знижок, тому що люди гроші повитрачали, немає. Кажу, як є, речі називаю своїми іменами.
Цінники є, тортів немає, да? Та напечуть, де вони дінуться. <laughs> Так, куди ми йдемо далі? Я це гуляю, хожу. Так. Дівчата роблять, стараються. Тут тепленько. На вулиці похолодало, я просто ходила, гуляла, трішки замерзла. Бачите як? За склом. Прийшли, купили та й пішли. Так, може, тут знижки є на рибу, на м'ясо. Отут завжди оці лоточки два стоять, а тут, ну, зараз немає людей, а так обично тут черга і всі все розкуповують. Це просто, що все накупили. От. Ще й 45% знижки на моцарелу йде. Ферма. Бо, ну, багатенько всього. Так що є бажання, забігайте. Гроші тут можна оставити багатенько. Оце такі діла. Тут теж так холодильник зробили, мені заходить він. Да, сердечко. Крильця Баффало. 259 гривень. Крильці Баффало. Чи не крильці? Крило 259, 330 грамів. Ого. А це що за знижка? 179 гривень, 330 грамів. Мітболи. Мітболи якісь, не знаю, не пробувала, що таке мітболи. Ух ти, гляньте, 539 гривень. Кіткоти можна купити зі знижечкою. Та ще скиньте хоча б за 199 гривень, я би то взяла б. Пасочка 539 гривень. Чи 519. О, а що це таке по 29, по 59? Паска Рома, паска Рома. А, це паски Роми. Вони так рядом ценники поставили, щоб оце перепутали і булку таку взяли з фісташкою. Потім вернули, сказали, ми не будемо платити. 519 гривень, 299 гривень. О, 300 гривень. Булка така. Балако. Балакоко. Балакоко. Угу. Балакоко, балакоко. Ну, це такий сільпо цікавий магазинчик. Давненько я тут не була. Дивіться, тут на м'ясі тут взагалі нікого немає. В принципі, люди стоять. Зараз остановлю цін трішки покажу. Філе подорожало. Куряче філе домашнє 24,90 за 100. Ого! Почти 250 гривень за кілограм. Угу. Скоро будуть знижки, значить. Вернуть на обичні ціни. Зараз підняли, потім вернуть. І ще й накрутять 10%. Угу.
Свинина 210 гривень за кілограм. До 30.04 треба купити її. Щось я приходжу, тут камера, бачите, як бліки такі віддає цікаві. А, ось іще є такий лоточок цікавий. Ну, типа холодильник. 18,49 це філе. Куряче стегно 13,99. Гомілка 9,49 за 100 грамів. Щось м'ясо зросло в ціні, я вам точно кажу. Вся корочка по 7,99 є і по 8,65. Угу. Рибка. Рибка, рибка, форелька. Ну, це зараз людей нема, вони вечором всі поприходять. Немає тут ні неприємного запаху, все нормально, все свіженьке. Мені тут цей раз зайшло. О, віси тут ще одні ось поставили, бо не було. Пивко хто хоче, 71 гривня 99 копійок. Це що, бутилка? Пиво. Та ні, ну його в болото. Холодно на вулиці, ніхто не хоче пива, дорого. <laughs> Пішли далі, пройдемося. Мені подобається яйця. Так, ціна на яйця 5 гривень 12 копійок. Ну, це за яйцями йти тільки ілі в екомаркет, ілі в АТБ. Ціна там, в принципі, бачите, як у нас дівчинка пішла і возик такий. Що тут у нас з колбасою? Пусто. Переїхала ця колбаса, ось сюди, мабуть, вона переїхала. Можна тут все купити. А полетіли далі. Так, зараз ми зайдемо трішки вам молочечки покажу. І все. І будемо ми бігти далі. Ще хотіла купити пиріжочок з'їсти. Я ж обично сюди як приходжу, то завжди купляю пиріжок. Ну, щось пиріжків вони не випікають. Ну, не годиться це діло. Я так хочу пиріжка. Пиріжок – це сила. О, чудо 27,99. На чудо акція. Сирок. Персик. Ну, він такий воздушний, 170 грамів. О, ні, це не акція, це обична ціна. То якби ж там було 300 грамів, трошки більше, то да, то тоді це була акція. Ошиблася трішечки. Чудо, чудо, чудне. А дольче почем? А оце ось по 24,99, 100 грамів Активія. Дорого, дорого. Дольче 41 гривня 19 копійок. Тут дольче ще дороже виходить.
Це капець якийсь. Молоко. По оцінки 45%. Бачите, воно оціночка йде на молочко. 34,59 і знижка до 45%. Це що, його випити треба вже сьогодні було, чи що? До 27.04. А, да, сьогодні. Оце сьогодні купили і випили сразу. Или перекип'ятили його, буде вам стояти. Ні, це нормальна знижка, нормальна. Те, що нормальне, кажу нормальне. Те, що не подобається, то ж всі мають право висказувати свою думку. Молокія 31,99. 240 грамів. Ну, це, в принципі, можна такий ще йогурт купити. Ну, все одно. Завітайте в Сільпо, потратьте гроші тут. Не забудьте. Ну, кому що, вона каже, у кожного свій розчитаний гаманець. 39,99. Галичина. Вон там дівчата провіряють, годне, не годне. Що там у нас по молочку? Ще подивимося по кефірчику. Органічне. Ми любимо дуже органіку і яготинський. Яготинське, дивіться, 43,99. Ну, 1% жирності, а якщо 2,6, то 56,49 коштує органіка. Так, 82 гривні 99 копійок. Масло 200 грамів, 199 гривень. Сир 300 грамів, кисломолочний 128 гривень. Це 0,2 ось відсотки, а це йде сир кисломолочний органічний мілк 5%, 134 гривні по 300 грамів. Угу. Молоко 83,49, кефір по 79,99. Чую знижечки за кілометр. Йо-моє. Щось я цих знижечок не чую і не бачу. Які знижечки? Ви чого? Чого ви курили? Ну да, такий Чіполіно біжить, то точно що. Може, то, навірно, він щось галюцигенне з'їв. <laughs> Ой, да. Добре, треба бігти вже, бігом робити свої справи. Коктейльчики ось для діток можна купити. Ой. Супер, просто все супер і прекрасно.